Доброго часу доби! Ну що, настав час розглянути, як створити спрайт ведмедика і як застосувати його у наших наступних проектах. Сьогодні ми з вами розглянемо тільки першу частинку, як створити голову. Для цього ми з вами перейдемо у Scratch. Обов'язково перевіримо, чи ми війшли у наш аккаунт. Зверніть увагу на те, що коли ми з вами створюємо новий проект, праворуч у нас відображається те, чи війшли ми у свій аккаунт, і якщо ви не зберегли проект, а не навмисно закрили вкладку, то у ваших проектах автоматично будуть збережені ваші заготовки. Ви можете їх видаляти, якщо вони вам не знадобилися, але саме зручно знати, що в разі якихось непередбачуваних обставин ви все-таки зможете повернутися до свого проекту. Натискаємо Create або Створити, якщо у вас українська мова. Якщо у вас не українська мова, ви можете змінити мову, натиснувши Налаштування. Першим кроком буде видалення спрайту кота і створення нового спрайту. Для цього нам потрібно навести на мордочку котика, вибрати пункт «Малювати». І можна починати, але зручно, коли у нас є з чим порівняти. Тому ми вибираємо пункт ще «Вивантажити спрайт», обираємо наше зображення, завантажуємо його у наш проект, змінюємо його розмір, щоб краще було видно, і ставимо його десь ось тут з краєчку, щоб було видно, на що ми рівняємось. Повертаємося до спрайту, який будемо створювати ми, назвемо його, як і назвемо наш проект. Переходимо до пункту «Образи» і знайомимося з графічним редактором Scratch. Для того, щоб створити якісне зображення, якісний спрайт, нам потрібно користуватися всіма ось цими інструментами. Про них ми сьогодні обов'язково поговоримо. Також ми з вами можемо скопіювати ось таким чином, виділити частинку, яка нас цікавить, натиснути на листочок з плюсиком у спрайті зображення, перейти на спрайт наш, в якому ми будемо працювати, створити ще один образ і в цей новий образ вставити це зображення, натиснувши на листочок з стрілочкою вниз. Ці всі елементи, які я щойно робила, вам робити не обов'язково.
Але якщо вам цікаво, то ви, звісно, можете це повторити. Повертаємося до пункту Образ 1 і починаємо створення нашої голівоньки. Створюємо овал, і нам знадобиться оця картинка для вибрання кольорів. В чому справа? Ми з вами маємо пункт заповнення. Коли ми натискаємо на стрілочку, направлену вниз, у нас відкриваються налаштування кольору. Але є також налаштування пипеткою. Що це? Ми можемо з вами таким чином вибрати колір для нашого ведмедика. Наприклад, 5, 43, 87. Повернулися до нашого образу, вибрали інструмент обрання, активували наш овал 5, 43, 87. Ось і колір. Ви, звісно, можете зробити його темнішим, світлішим, але основа може бути ось такою. Якщо ми вибираємо ось цей інструмент, інструмент обрання, ми можемо з вами збільшувати, зменшувати, переносити наш об'єкт. Але створити нестандартну фігуру ми не зможемо. Тому я рекомендую познайомитися з новим інструментом, який називається реформувати. Ми з вами маємо можливість змінити ось цих 4 вузла або створити нові. Першим пунктом давайте ми верхній вузол витягнемо трішки вверх і за ось ці додаткові елементи розтягнемо нашу голівоньку зверху. Наступне, що варто зробити, ось ці об'єкти можна, в принципі, опустити. І таким чином ви вже бачите трішечки, ось тут є такий ніби додатковий елемент щічки. Можна це зробити ось таким чином.
ці щічки. Тоді все рівно треба ще більше збільшити ось цей нахил з самого верху. Але, як ви бачите, це не зовсім плавно, тому я рекомендую зробити трішечки по-іншому. Повернувся назад. Ми маємо з вами можливість додати ще один вузлик ось тут, просто клікнувши на межу, так само клікаємо тут, і в нас створюється два додаткових вузлика. Що нам варто зробити? Ми їх ніби от сюди трішечки ось так вдавлюємо. Поки вони активні, ми робимо їх гострими. І розтягуємо ось також нижній елемент. А ви скажете, ну, не знаємо, виглядає воно не зовсім так, як потрібно. Це тому, що ми ще не допрацювали. Погляньте, ось якщо ми піднімемо трішки цей об'єкт сюди, цей об'єкт сюди. Тепер можемо ось зменшити наші щічки. І ось ви бачите цей такий малесенький елементик, ніби заокруглення. Справа в тому, що тут вам обирати, як це буде виглядати. Ось можна верхній трішечки ось так нахилити. І оцей вигляд буде трішечки такий приємніший. Дальше простіше, бо самі складні інструменти ми вже з вами оглянули. Ось тут ми можемо вибрати коло і спробувати ще раз ці інструменти застосувати. Як? Вибираємо реформування, ставимо два вузла ліворуч, два вузла праворуч. І ті вузлики, які всерединці, витягуємо. Ось так. Все зайве ми можемо видалити без проблем.
Ось. Що нас тут цікавить? Нам потрібно трішечки заокруглити ось цей об'єкт, ось цей, ось цей і ось цей. Для цього ми додаємо по одному вузлику і трішечки його редагуємо. Ось вам і чубчик, над яким ми працювали. Виділяємо його, зменшуємо, переносимо, можемо трішки нахилити. І ось ви маєте такий об'єкт зверху. Звісно, ви можете трішечки його збільшити і, наприклад, оцю частинку зробити трішки вище. Це вже як вам до вподоби. Ставимо його ось тут. Думаю, доволі реалістично. Можна також ось опустити оцей об'єкт вниз. Ось так. Якщо ви хочете, щоб трішечки вище це все було. Ну, вибирати, в принципі, вам. На цьому ми з вами зупинимося з чубчиком і перейдемо до вушок. З вушками все просто. Ми створюємо ось одне, виділяємо його, тому що змінити нічого з того, що в нас не виділено, ми не можемо. Тому ми виділили, вибрали за допомогою інструменту обрання, натиснули листочок з плюсиком копія, листочок з стрілочкою вниз вставити і перенесли. Ось маємо з вами два одинакових вушка. Але вушка треба дозаповнити. Яким чином? Бачите, тут є кілька об'єктів. Давайте ми виберемо пипеточкою ось тут перший красивенький колір. 4,4496. Скопіюємо, вставимо. 4,44, Ось. Я би зробила його трішечки рожевішим. Ось наше вушко. Копіюємо, вставляємо, переносимо ось сюди. Ще одна копія. І давайте зробимо щось світліше. Ось, наприклад, ось таку частиночку. Копіюємо, вставляємо, переносимо ось сюди. Але ж ви знаєте, що вушка повинні бути ніби позаду. Тому є один інструмент, який вам теж варто знати. Ось у нас є наша голова і є інструмент поставити на передній план. Ось цей інструмент дозволяє нам поставити попереду нашу голівоньку. Наступне, нам потрібно з вами створити наші очки. Ми створюємо коло. Давайте ось такого кольору. Реформуємо його. Яким чином? Верхній вузол вверх, нижній теж вверх, робимо ось такий ніби трикутничок. Копіюємо ось це коло. Зверніть увагу, ви не можете його копіювати, коли інструмент реформувати вімкнений. Нам потрібно обрання. Копіюємо, вставляємо, переносимо, зменшуємо. Ну і робимо його трішечки світлішим. Виділили, зменшили, перенесли, скопіювали, натиснувши на листочок з плюсиком, вставили на листочок з стрілочкою, перенесли. Ось є два ока. Залишилася мордочка наша. Для неї ми вибираємо ось такий елементик. Давайте виберемо пипеточкою. Тут, бачите, є темніший 4,3188.
Ось такий об'єкт. І є світліший. Давайте ми його одразу скопіюємо, вставимо, трішки зменшимо і дізнаємося, якого кольору оце світленьке. 4, 2, 100. З цим просто. Виділили, щоб змогти редагувати 4, 2, 100. Якщо цього об'єкта не сильно видно, то ви можете трішечки просто змінити його колір, якщо поважаєте, що варто. В принципі, цей колір має бути темніший, ще як от наша голівонька, тому можна зробити ось так. Це буде безпроіграшний варіант. Темніше воно показує тінь. От. Наступне. Носик. Знову створюємо коло. До речі, ми можемо скопіювати ось це. Збільшимо його. І відреформуємо. Як? Ось цей вузлик опускаємо вниз, робимо його гострим. А ось ці можна ось так вгору повідтягувати. І от вам, будь ласка, вже є носик. Можемо змінити його колір, зробити трішечки темнішим, ось так. Зменшуємо, звісно. Можна його так витягнути вгору трішки. Ставимо його ось тут. Можемо ще трішки темнішим його зробити. І ще темнішим. А тепер давайте ми створимо ще ось таку ніби посмішку. Для цього ми беремо лінію, ось тут її створюємо, вибираємо її, бо щоб її змінити, треба обрати. Робимо її товстішою, вибираємо колір. Ось, можна ще товстішу її зробити. Копіюємо її, вставляємо, змінюємо її нахил.
Ось, зробили ще одну таку, але її треба відреформувати, зробити її отакою усміхненою більше. І тепер можна ось сюди її поставити. Можна її зменшити, якщо ви бачите, що вона завелика. Тобто тут вже, в принципі, ви можете допрацьовувати і робити, наприклад, трішечки таким меншим ось цей елемент.
Третій поверх.
Ми бачимо, що в нас ще тут є такий рум'янець, який варто використати, тому виберемо колір, ось такий світленький, збільшимо розмір і ось так замалюємо наш рум'янець. Можемо взяти його, скопіювати, вставити, віддзеркалити, перенести. І отак виглядає наша перша частиночка. Якщо ви захочете повернути, то, звісно, це все можна виділити і повернути так, як вам потрібно. Це не складно. На цьому ми наш огляд завершимо. Я бажаю вам успіхів, впевнена, що у вас все вдасться.